В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Скажу вам, ми дуже гарно помолились з отцем деканом, з кадилом, зі всіма прочитаними молитвами. Сьогодні ми будемо говорити про жінку на ім'я Хулда. Це одна з небагатьох жінок у Святому Письмі, яка носить статус пророчиці. Таких жінок в Старому Завіті тільки три. В Новому Завіті тільки одна. Таких жінок тільки чотири. Якщо би я засновував спільноту для біблійного читання, знаєте, як би я її назвав? Спільнота Хулди. Чому спільнота Хулди? Давайте дізнаємось чому. Або вона сама про себе розкаже. Мене звати Хулда. Я дружина Шалума. Ми жили у Єрусалимі, у районі Масана. Мій чоловік був з церковної, можна сказати, династії, тому що і мій чоловік Шалум, і його тато Токегат, і його дідо Хелла мали працю у храмі. Вони сторожили і були доглядачами церковних шат і риз. Мого чоловіка так і знали у місті. Шалум з ризниці. Тобто чоловікова родина була дуже воцерковлена. Ми в хаті завжди читали Святе Письмо, співали псалми. Ми молилися ним, роздумували над ним. І Бог, як сказано у Святому Письмі, і Бог дає слово тому, розуміння слова, хто хоче його зрозуміти. Я знала Святе Письмо добре. Ми жили ж за часів царя Йосії, якого ми пам'ятаємо ще малим хлопцем, восьмирічним. Він успадкував трон після батька Амона, якого вбили власні слуги. А на трон сів безбожний цар Манасія, який наповнив країну ідолами. У ті роки царство Юди перебувало у духовній темряві.
Коли ж оцей безбожний цар Манасія помер, то народ згадав про хлопця Йосію, як законного спадкоємця Давидового насліддя, і обрали його царем. Йосія опинився серед зруйнованого Божого люду, Єрусалим з ідолами, храм у руїнах, Божий закон забутий. Тому Йосія почав розбивати бованів Ваала, рубати дерева Ашери, чавити ідолів на порох і розсипати на гробах їхніх служителів. І почався ремонт Єрусалимського храму, щоби повернутися до справжнього поклоніння Богові. Йосія поклав цю відповідальність на священника Хелкію зібрати пожертвувані гроші та найняти майстрів для відбудови храму. Під час ремонту храму первосвященник Хелкія знайшов книгу закону Господнього, дану через Мойсея. Знайшов п'ятикнижжя, Святе Письмо. Ця книга була забута, можливо, навіть схована за часів ідолопоклонства Манасії. Далі каже Хулда, ми знали в народі, що така книга є, але де вона була, вже ніхто не пам'ятав. Первосвященник цю книгу дав царському писару Шафану, який її перший прочитав її цареві Йосії. Пізніше Йосія зібрав увесь народ і прочитав їм цю книгу. Слухайте, ніхто нічого не розумів. Йосія роздер свої шати Бо зрозумів, народ далеко відійшов від заповідей, він їх не знає, він їх не розуміє. Що робити? Хто має пояснити цю книгу? П'ятикнижжя. Цар Йосія вирішив звернутися і попросити мене, Хулду, щоб я пояснила зміст знайденої книги. Що Господь хоче сказати? Чому мене називали у місті пророчиця? Страшне. Пророчиця велика. А я просто любила читати. Я знала. Я орієнтувалась у Святому Письмі. Цар Йосія послав священника Хілкію, Ахікама, Ахвора, і Шафана, і Асая. І вони почали говорити до мене, що так-то і так-то. Почали ремонт робити у храмі, і знайшли книгу, не можемо розуміти її. Ми знаємо твого чоловіка, знаємо тебе як пророчицю. Поясни, будь ласка, Хулду, народу і царю цю книгу. Що Господь хоче сказати нам? І я їм сказала: так говорить Господь, Бог Ізраїля. Скажіть чоловікові, що вас послав до мене. Я наводжу зло на ваше місто і на тих, що його заселяють, тому що мене оставили і приносили ладан іншим богам, щоб мене розгнівити. І тому розгориться гнів мій проти цього місця і не погасне. А цареві, який послав вас сюди, передасте. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Через те, що злякалося твоє серце, і ти впокорив себе перед лицем Господа, і ти роздер твою одіж, і ти заплакав переді мною, і я почув, каже Господь.
Не переживай. Ти підеш до гробу у мирі, і твої очі не побачать нічого з усього зла, яке я наводжу на це місце. А після тебе буде кара. Після тебе буде кара. І вони все передали цареві Йосії. Після мого пророцтва цар Йосія відразу зібрав усіх старших юдеїв Єрусалиму. Сам прочитав книгу закону перед народом у вуха всім людям, як написано у Святому Письмі. Сам став на підвищення і на коліно, і уклав завіт іти за Господом. Також він провів, організував Пасху, якої не було з днів судів. Далі написано у Святому Письмі. Перед ним, царем Йосією, не було подібного царя, що так навернувся до Господа всім серцем. І по ньому не повстав подібний. Чуєте, яка постава царя? Як би добре, якби була така постава нашого царя. Якби він би став на підвищення, на коліна і сказав: Господи, ми зрозуміли все. Ми все зрозуміли. І нас всіх би поставив, і ми б також би всі повторили би за ним. Слухайте, 3 дні той жах би закінчився. Не було такого царя і не буде, як Йосія, який би отак навернувся, так би себе повів. Хулда також померла у мирі. Її місце у гробниці в Єрусалимі. Що сталося після царя Йосії? А там далі падіння, захоплення Єрусалима, спалення, знищення, полон за полоном, Єгипет, Вавилон і Асирія. Після Йосії Юдея втратила незалежність і поступово була знищена. Це є те, що казав Господь, цар Ізраїля. Я Хулда, чого можу повчити вас? Найперше те, що я сказала цареві, я і вам то повторяю.
Господь дістане кожного, хто грішить. Навіть перескочить якесь покоління, бо в ньому були праведники, а потім знову поверне кару. Ви розумієте? Поверне кару. Бо дідо з бабою чудили. Вже всі забудуть. І будуть питати, а що таке? А що таке? А нічого. Нічого. Туди. Туди подивись. Тому живіть і Бога не ображайте. І не лишайте своєму потомству кар. Друге, чому я була мудра, як мене називають пророчицею? Дуже просто. Бо я мала страх Господній. А початок мудрості що є? Страх Господній. І блаженна людина, що боїться Господа, а любить Його заповіді. Я Бога боялась, а Святе Письмо і Його заповіді я любила. У вас все навпаки. Ви Бога не боїтесь, кажучи, Бога не треба боятись, Бога треба любити. А Писання вас, особливо Старий Завіт, вас страшить. Навпаки все має бути. Ви Бога маєте боятись, а заповіді любити, а не навпаки. Я Хулда боялася Бога, а людей не боялася. Бо передала навіть цареві Йосії неприємне пророкування. Ми чуємо, що вона, як вона твердо сказала, не боялась навіть царя, що буде з тобою, якщо ти не. Ви ж боїтесь людей, а Бога не боїтесь. Всі святі мали страх Божий, боячись переступити закон Божий. І ваші старші вам переказують: бійтеся Бога. Третє, Я вас прошу, читайте Святе Письмо. Бо не за горами той час, коли знову будуть забирати і не можна буде тримати Святе Письмо в хаті, і не буде кому пояснити вам його. Всі ви бачите на очі, всі ви вмієте читати, всі ви в Біблію маєте вдома, і всі ви розумієте, що там написана істина. Виправдання не буде. Бо колись, ще років 100 тому, грамотність була низька. Не всі могли вміти читати, та й книжка коштувала величезні гроші, і не було де її взяти. То тим людям буде виправдання. Нам же виправдання не буде. Є Хулда, жінка, яка пояснила Писання. Жінка, через яку Господь Бог повернув народ до читання Святого Письма. І я дякую Богові, що мала скромну участь у його великому ділі оновлення народу. І через це я входжу в трійку разом з великими жінками Маріам і Деворою, які названі пророчицями. Пророчиця Хулда – це жінка мудрості і страху Божого. Амінь. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Запрошую у біблійну спільноту. Амінь.